Frewlliy. Будеш мертвим, коли він не попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Фрі, Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, Frewlliy. Він казав, що він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War, War of City.
Е, слухайте, слухайте, компанію в футбольна команда фірми Бірк виграла Камбіджу. Бачу, дід. І що? Ха. Що ти хочеш сказати про це? Ну, ти щось можеш сказати? Добре. От пам'ятай на війні. Патрик, що будемо робити? Що? М, Нас пістолети тут ще перезадити, а вони хочуть скоро стріляти. Я вже навіть не знаю. О, у мене, ф- у мене є футбольні м'ячі. Може їх дати, бо у мене там їх дуже багато є футбольних м'ячів. Ми футбольними м'ячами вдаряли по солдатах. Ми взяли м'ячі. Чого тебе такий голос? Я вже старий. А, ну так. Ми покидали всіх тих воєнних, які померли, деякі ні. Але мені вручили орден футбольного рядового. Ха. Ну ми... Я був самим кращим. І це було нове знання, яке тільки ввели. І я став самим сильним футболом. Футбольним. Як називається? Футболістом. А, футболістом, так. А це все твоя фігня. Та ти кажи ти то дітям. Я читала, скажу свою історію про війну. Ні, краще дай моєму іс... ну... І... історику розкажи. Я, я, я не хочу. Як завжди. Або вони вже дійшли до абсурду. Е, та, вони вже якісь божевільні. Я не розумію, чи таке справді було. Та це справді було. Я справді їх там всіх мочив. Ти що, не мені не віриш? Е, та вірю, нам не йти. Ми хочемо наступити в футбольний клуб. Що, що? Футбольний клуб. Футбольний клуб. А, зрозумів. Футбольний клуб. Де? Де цей футбольний клуб можна знайти? Клуб. Добре.
Тупий, там Альтро. Що це за фігня? Йоканий бабай. Йдем. Альтро. Альтро, ти тут? Якби давно? Т- Як? Я н- капап. Ой, сорі, сорі, я сорян. Добре, ідем. Такий Альтро. Я не знаю. Добре, нам не йти. Де футбольний клуб? Отут. Ми хочемо записатися в футбольний клуб. Ви малышня? Та вам скільки років? Мені тринадцять, а Альтро чотирнадцять. Наче зрозумів. Наче не такі малі. Добре, наче середняки нас вас назву. Добре. Щоб ви вступили, па, ну, чушпани. Ну, як би так за... Ну би, коротше, та. Щоб ви вступили, ну би. Наше ім'я. Тут мені все рівно. Щоб ви взя... взяли і вступили сюди, вам потрібно премлювати. Голови, ми круті, і потім побити, побити фаната Гівер Кавар всіх і... То, то, зараз. І... Сфоткати з фанатом. Зрозумів? Ага. Піпець, так. Піпець. Нам туди це зробити. Біля поліцейського участку може, може нас в тюрму посадити. Давай, заради клубу. Якщо... Давай. Ми... Ми... Ей, ви! Чекай, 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 чекай.
Добре, та ще не кінець. Добре, ну це ще інше завдання може. Яке одне ще не виповнити не означає, що це кінець. Ну давай. Ти! Ну, йди сюди. Нуб, я булка, а не нуб. Давай. На! Тобі кінець. Ну нафіг це. Тут хоче з фанату. Ти фанат е, Вікунтаріан? Угу. Можна сфоткатись? Угу. Є. А вам це нащо? Ну, ну, щоб підтвердити, що ти фанат. Ну, може, навіть і дати самої, самому людині. Що він тобі підпишить довго можемо дати. Та, спа- а справді? Ага. Ти виповнив всі три тільки одне. Що сталося двоє? Прийшли поліцейські, погнали двоє, нас побили. Ну би, провалюйте всюди. Нам не потрібні такі слабаки. Угу. Та що? Виконую ваше завдання. Вбийте генерала Вісунань, він повинен бути в футбольному клубі. Добре, все буде виконано. Я хочу вступити в футбольний клуб. Е, дівчина, ви теж не впевнені? Або це тільки до хлопців? Мені все рівно. Давай. Швидкіше. Ви що? Хто такий? Добре. Добре, вам не помалювати і бити фана, фаната Гіфоніну і сфоткати з фанатом Лівондар. Все буде виконано. Ми круті і я. Все виконано. Що ви хочете? Тюті? Я просто сфоткатись, щоб потім дати вам автограф. Знову. Ну, добре. Стоп. А нащо мені два автографа? Ви що, іздіваєтесь піді мною? Я все виповнила. Ну нічого собі. Я думаю, що дівчата слабі. Не називай так. Добре, може, це тільки для мене це була брехня, що собі, напевно, сильно. Так правильно. Стояти, руки вверх, це, це, це подивля не захоплено. Захоплено? А, хто так сказав?
Я виповнила. Леді, ви відомий футболіст, напевно, кілер. Я не кілер, а працюю на державу. На що собі? Е, все виповнено, як і швидко. Frewlliy, це просто справжній вампір. Вампірів не існує. Це просто людина. Людина? Ти точно впевнений в тому. Але я не зовсім впевнена в тому, що це справді людина. Справді? Це і справді людина, повір мені. Добре, повір це повір мені це те, що це людина. Це вампір, вони дуже небезпечні, будь ласка, Frewlliy, будь обережним. Бути обережним? Я завжди був обережним, а мені не треба не приказувати. Хм. Я так переживаю за нього. Не можете спати чисто не стати. Вампіри дуже небезпечні. Це не вампір, а вампіри не існує. Ну же, господи.